Вітаю! Сьогодні буду готувати шоковишня. Шоковишня – це вишневий джем із шоколадом. Повірте, це дуже смачно і рекомендую приготувати відразу ж подвійну порцію. Ось у мене вишні, я їх промила, вибрала кісточки, або ж, як говорять, продрилювала, склала до миски, вже вони пустили так сік. Вишень у мене тут два кілограми. І тепер додаю один кілограм цукру. Перемішаю і ставлю на вогонь. Від моменту закипання роблю самий маленький вогонь і варю на маленькому вогні, доки вміст каструлі не зменшиться і продукт набуде консистенції варення. Це забере приблизно, залежно від температури нагрівання, одну-півтори години. Час від часу помішую, щоб не приставало. Ось проварила я варення. Погляньте, воно значно зменшилося в об'ємі, стало таким темненьким, густішим стало. Тепер мені знадобиться плитка шоколаду. Хто який полюбляє? У мене це чорний шоколад. Ламаю на шматочки і вкидаю до варення. Кип'ячу ще декілька хвилин, доки шоколад повністю не розтопиться. Ах, який запах! Ось шоколад розтопився. І тепер можна переносити варення до банки. Стерилізуємо банки кожному яким зручним способом. Я завжди тримаю над парою декілька хвилин і так стерилізую. Кому як зручно. І закриваю металевими кришками. Перевертаю вверх дном, потім накрию рушником всі банки з варенням і буду так тримати до повного охолодження.